10 речей, які не варто робити з собою. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуально консультую, також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то, будь ласка, запрошую підписатися, тут багато цікавого. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте мої відео в соціальних мережах, і таким чином ми з вами активно будемо витискати російські говорящі голови з просторів україномовного Ютубу. Давайте зробимо таким чином, щоб багато людей, наших співвітчизників, побачили мій канал з корисним контентом з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Тож будьте активними. Отже, 10 речей, які не варто робити з собою. Я вже в своїх відео колись казала, що треба задавати собі дуже важливе питання в моменти напруження, в моменти конфліктів, в моменти, коли ви відчуваєте себе не дуже добре, психологічно, емоційно, фізично навіть, що я роблю з собою? Взагалі, що в своєму житті я з собою роблю, коли я думаю про це, коли я вчиняю оце, коли я говорю про себе це, коли я ставлю собі таку і таку оцінку. І перше, що не треба робити з собою ніколи, це орієнтуватися на думки інших людей про вас. Бо люди завжди думають щось. Люди думають погане, люди думають щось добре про вас, але це не є істиною, це є їхнім суб'єктивним баченням вас, і воно будується із їх колишнього досвіду, із їх дитячих травм, із їх розвитку, емоційного, ментального розвитку. Тобто це все настільки суб'єктивно, якщо ви будете орієнтуватися на те, що про вас кажуть або думають люди, ви просто розсиплетеся на дрібнесенькі шматочки і будете бачити себе у віддзеркалених таких шматочках, малесеньких шматочках дзеркала. Да? Тобто у вас не буде тоді цілісного уявлення про себе, хто ви є. Будуйте це цілісне уявлення про себе, і нехай оці всі думки, оцінки, інтерпретації вас не попадають в вашу свідомість і не стають вашим контентом.
Якщо люди про щось там кажуть погане, да, вони кажуть, наприклад, ви така, ви сяка, або ви такий сякий, да, не виправдовуйтеся, не доводьте людям, що ви не слонік або не черепашка. Достатньо того, що ви про себе це знаєте. Якщо ви починаєте виправдовуватися, то ви доводите людям тільки те, що ви не впевнені в собі і ви самі не знаєте, хто ви. Тоді на вас можна, як на новорічну ялинку, вішати оці проекції. Люди завжди говорять про себе, люди вішають свої власні проекції на будь-кого. Люди бачать у вас те, що є в них самих. Тому не треба орієнтуватися на їхні думки, треба формувати власне знання про себе, треба вибудовувати свою самоідентифікацію, хто я, яка я, і ці всі думки, оцінки самого себе повинні бути сталими і не залежати від того, чи справили ви враження і саме яке враження на інших людей. Друге, чого не треба робити, це не чіпляйтеся ніколи ні за кого. Якщо якась людина спричинила вам біль, відпускайте її зі свого життя. Не крутіть оцю жвачку в голові про цю людину, не будьте залежними від людини. Прийміть той факт, що людина має право бути такою, яка вона є, і не відповідати вашим очікуванням. А ваші чіпляння за людину, вони тільки руйнують ваше життя. Тому, коли ви дуже боїтесь когось втратити і готові відмовитися навіть від себе, аби тільки не втратити стосунки з людиною, то задайте собі саме це питання: а що саме я роблю з собою? А чому я надаю стільки цінності і важливості цій людині, яка мене ображає, яка не поважає, наприклад, мене, яка ігнорує мене? Чому ця людина стала для мене важливішою, ніж я сама або сам? І чому всі мої думки і все моє життя повинно крутитися навколо якоїсь іншої людини? Задайте собі питання, хто я без цієї людини, і ви отримаєте багато відповідей, які наштовхнуть вас на напрямок тої внутрішньої роботи своїм підсвідомим, яку вам варто зробити. Третя річ, яку не треба робити з собою, вона пов'язана із другим пунктом, це вже річ буде про речі. Не прив'язуйтесь, не бійтеся втратити гроші, роботу, дім, стосунки тут же ж. Да? Бо світ влаштований таким чином, що ми весь час щось втрачаємо і відпускаємо. Не зациклюйтеся на цих матеріальних речах, які рано чи пізно все ж таки вам прийдеться відпустити, бо всі люди мають свій початок і свій кінець, як і решта речей в цьому світі. Навіть природа влаштована таким чином, що починається ранок, потім приходить ніч, осінь, весна, щось просинається, щось засинає, щось вмирає, щось з'являється. Так влаштований світ. І коли ви не погоджуєтеся з тим, що ви можете втратити в цьому світі все, не тільки людей, а і роботу, і гроші, і після чого люди взагалі впадають в якісь дуже депресивні стани. Якщо ви не погоджуєтеся з цим, то ви влаштовуєте бійку, я не знаю, з світоутворенням, з тим, як влаштовано цей світ. В кінці кінців, якщо ви вірите в Бога, з природою ви боретеся, але воно так влаштовано, і треба це просто прийняти. Четверта річ, яку не треба з собою робити, це стосується образи. Не ображайтеся на людей, бо люди не повинні відповідати вашим очікуванням. Вони такі, які вони є. І вони мають право на свої рішення, свій вибір. І якщо вам здається, або ви відчуваєте, що людина поставилася до вас з неповагою, образила вас, зробила щось підле, зрадила вас, в неї є такий вибір і є відповідальність. Все це в нас є, це екзистенційні такі феномени і поняття, які нам треба усвідомити. Людина має навіть на зраду право, але ви можете, не ображаючись, вирішити, як вам відреагувати, чи вибачити людину і залишитися з нею, це ваш вибір і ваша відповідальність, чи вибачити людину і не залишитися, піти від неї, або не вибачати і не залишатися з нею. У вас є свобода вибору, як реагувати і як вчиняти. А те, що ми називаємо справедливістю, це дуже відносне таке поняття, яке кожна людина пояснює сама собі, виходячи з своїх якихось вигод, із своїх взагалі там проекцій, свого досвіду, да, як кажуть, справедливо те, що зручно мені, да, і в кожного своя справедливість. Людина завжди обманює сама себе, вона може Пояснити собі будь-яку там аморальну річ таким чином, що вона себе вигородить, виправдає, але в неї на це є право і є відповідальність, яка може прийти до неї через багато-багато років. Дайте людині йти своїм шляхом розвитку і не ображайтеся, якщо вона не така, як ви бажали б її бачити. Але стосунки – це не одностороння річ, і я би тут хотіла додати, що якщо вас щось обурює, да, і ви не можете розуміти, як людина так могла вчинити, все ж таки більше намагайтеся розібратися із своїм мозком, із своїми мотивами вчинків, і не робіть стосовно людей те, за що вам потім може бути соромно. Але тут же ж я хотіла б додати ще п'ятий пункт, це п'ята річ, яку не треба робити з собою, і вона ніби відлуння четвертого. Тут ви намагаєтесь нібито бути таким хорошим, таким порядним, да? Але це також крайня позиція. Не намагайтеся всім вгодити, не намагайтеся в очах всіх людей бути хорошим хлопчиком, хорошою дівчинкою. В тих випадках, коли це вам коштує здоров'я психологічно, коли ви робите насильство над собою, коли ви примушуєте себе робити те, що ви взагалі не бажаєте і що ви вважаєте насильством над собою. Тобто вони роблять такі речі, які межують з насильством над собою. І навіть іноді, якщо це стосується, наприклад, сексуальних стосунків в парі, це може бути і сексуальне насильство над собою, коли один з партнерів не хоче, наприклад, фізичної близькості, але боїться образити, боїться втратити і йде на це, і відтворює, жахливу річ над собою робить. Тому поважайте в першу чергу свої кордони і не порушуйте кордони інших людей. Цікавтеся у людей, де пролягають їхні персональні кордони. Але що стосується ваших кордонів, то користуйтеся такими словами, як «ні» та «стоп». Вони допомагають регулювати персональні кордони. І якщо вам щось не окей, якась пропозиція, або якийсь вчинок людини, то не бійтеся образити тим, що у вас є кордони. Це, в принципі, річ така дуже дивна, да, коли в мене є кордони, але я боюся казати щось про них, бо я боюся, що людина образиться на те, що я маю, як і всі люди, кордони персональні. Ви не зможете сказати людині щире так, якщо ви не навчитесь казати щире ні.
І далі в нас іде шоста річ, яку не треба робити з собою, але, як завжди, посередині я зроблю малесеньку паузу. Нагадаю вам, що я дуже очікую на ваші підписки, на ваші вподобайки. Це дуже допомагає мені просувати мій канал на просторах YouTube. А також це допомагає іншим людям, які шукають якісний, корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою, знайти мій канал. Допоможіть їм також, і я дуже вдячна буду за будь-яку вашу активність. Коментуйте, це також плюсик в просування мого каналу. Не думайте, що кохання – це процес «я тобі, а ти мені». Це не комерція, це любов, це діла, які ми робимо для нашої коханої людини, це віддавання, безкорисне віддавання, після якого ви відчуваєте, що вам стало легше, коли ви не чекаєте зворотніх якихось вчинків, я ж тобі оце зробила, а ти мені не зробив оце. Це торгівля, а не любов. Любов взагалі не має нічого спільного із розрахунком. Але зауважити хочу, що любов – це все ж таки не гра в одні ворота, бо в партнерських стосунках любов передбачає все ж таки, коли я роблю щось прекрасне для тебе, щоб тобі твоє життя полегшити, зробити його приємним, ти приймаєш і потім тобі хочеться, ти добровільно віддаєш мені трошечки більше, а я приймаю це і віддаю тобі трошечки більше. Оце і є любов. Але якщо ви бачите, що людина, ви віддаєте, вам приємно це робити, а людина бере, бере, бере і бере. Тут треба бути уважними. Ви можете таким чином просто виявити, що у іншої людини до вас немає такого почуття. І чи варто тоді вам віддавати, коли ви бачите, що нема нічого в людини, вона не бажає робити вчинки для вас. І чи варто тоді скандалити, примушувати, претензії висувати, що ти не додаєш мені якоїсь уваги, що ти не робиш мені компліменти, що ти не приділяєш мені час. Не робіть ці претензії. Варто просто зібратися і піти від цієї людини, побажавши їй щастя. Бо може так здатися, що вона просто не здатна на любов. Ви можете просто з таким же успіхом підійти до дерева і просити його станцювати із вами танок, але дерево не має ніг. Так само і деякі люди не мають таких опцій, не мають таких навичок, да, турбуватися про іншу людину. І любов, вона будується на емпатії. Якщо ваша кохана людина не має цієї емпатії, ви не примусите її мати. Краще збирайтеся і йдіть. Бажано до народження дітей це <laughs> виявити і зрозуміти. Ви не можете в людини вимагати, щоб вона вам щось дала, що ви бажаєте. Ви можете просити, але в людини є право сказати ні або так. Також хочу тут ще зауваження одне зробити, але ви можете вимагати в людини поваги до своїх персональних кордонів. І якщо людина їх не поважає, порушує, порушує, що ви там робите? Знову задаємо собі наше улюблене питання, що я роблю з собою тут, в цих стосунках? Сьома річ, яку не варто робити з собою і з власним життям. Не думайте в такий спосіб, що ви народжуєте дитину для того, щоб вона вам в старості подала стакан води. Не розраховуйте на це, просто кохайте свою дитину, бо дитина знімає з вас кальку. Якщо ви будете примушувати дитину віддячити вам, в неї взагалі життя може піти на такий перекосяк, що просто зламане життя в таких дітей буває, з почуттям провини вони живуть і вони намагаються бути батьками своїм батькам. Не робіть це своєю дитиною. Краще потурбуйтеся про те, щоб у вас було достатньо коштів, щоб ви могли почувати себе впевнено в старості. Турбуйтеся про своє здоров'я, якщо ви боїтеся, що ви будете хворіти, будете безпомічними, то перестаньте там вживати шкідливі речовини, почніть займатися спортом, турбуйтеся про своє здоров'я, щоб ви були рухливими, здоровими до самої старості і не висіли важким тягарем на шиї вашої дитини. Дитина захоче віддавати батькам тільки в тому випадку, коли вона має в серці цю любов. Якщо ви посіяли ту любов, то ви будете збирати гарний урожай, але не через почуття провини дитини, не через ті обов'язки, які ви нав'язали їй своїми установками, а тому, що вона хоче це робити добровільно, не для того, щоб заслужити звання гарної донечки і гарного синочка. Ви своїй дитині життя не давали в борг, а ви подарували життя дитині.
Восьма річ, яку не треба з собою робити. Ніколи не кажи «я не можу». Просто чесно признайся собі, що ти не хочеш щось робити. Люди виправдовують цими «не можу», ой, обставини такі. Вони виправдовують своє небажання. Якщо людина бажає, вона буде робити неймовірні речі. Просто не нийте, не скиглите, а починайте щось робити для досягнення своєї мети. А слова «не можу» замініть просто на «не хочу». Слова «бажаю» на «хочу». Дев'ята річ, яку не треба з собою робити, не очікуй від людей визнання. Не очікуй похвалу. Якщо ти робиш якусь роботу за гроші, роби її за гроші і за своїм натхненням. Якщо тобі ще, крім грошей, зарплатні твоєї, твого доходу, потрібно від людей почути, як ти класно впорався з цим завданням, то це ти формуєш таким чином залежність між собою і людьми. І ця залежність полягає в тому, що ти намагаєшся додатково стягнути ще якусь невидиму таку приховану плату з людини, отримати оцю похвалу. Люди, які купують в тебе якийсь товар або послугу, вони не повинні тобі ще додатково визнання давати. Якщо в тебе є така дефіцитарна проблема, потреба, ти повинен розуміти, що ніхто не заповнить цю прірву. Вона просто, це як ненаситний такий рот, який все життя намагається, може і навіть маніпулятивними якимись способами отримати визнання та похвалу. Краще формуйте це внутрішнє визнання самотужки, хваліть себе за кожну свою досягнуту мету, за кожну справу, навіть елементарну, яку ви сьогодні зробили. Ви можете навіть кожен день собі там на листочку в блокнот писати 3 речі, за які я можу або пишатися собою, або похвалити себе. І десяте, дуже важливе, не ігноруйте свої дитячі травми. Кожна людина повинна усвідомити свою дитячу травму, щоб травма не керувала її життям, щоб опанувати цю травму і стати свідомою дорослою людиною. Таким чином, якщо ви станете свідомою дорослою людиною, якість вашого життя буде кращою, а значить кращим буде світ.
Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, будьте активними, напишіть мені, чи були корисними вам оці мої 10 таких тверджень, 10 пунктів. І, будь ласка, поширюйте це відео в соціальних мережах. Таким чином ми будемо заповнювати наш україномовний YouTube нашим контентом і витискати російські говорящі голови з просторів YouTube. І кожен ваш коментар, кожна ваша будь-яка активність, тобто чи вподобайка, чи поширення, чи той же ж коментар, або підписка, це все дуже сильно впливає на те, щоб інші глядачі також побачили якісний корисний контент з психології українською мовою. А також я пропоную вам підписатися ще на один мій канал. Там я викладаю свій роман «Червона рибина в чорній воді». Це моя літературна творчість, це роман про дитячу травму, про дитячі травми і як можна її зцілити через творчість, через проживання. Дуже такий гарний і цікавий роман. Я сподіваюся, вам сподобається. Підписуйтесь також на інший канал. Ну, а якщо вам хочеться якось віддячити мені, ви можете задонатити на Монобанку, ви на банері бачите QR-коди, або купити мені чашку кави через додаток Buy Me a Coffee. Посилання на Buy Me a Coffee і Монобанку ви знайдете також під цим відео. Вся інформація також на мій сайт, мої контакти, все під цим відео, під кожним моїм відео, вірніше сказати. Ну, а я пропоную вам також подивитися дуже гарне і чутливе відео на чутливу тему «Розбите серце. Що робити, коли серце розбито? Як цілити саму себе?»